Розділ 4. Послухайте цього слова і ви, телиці Башанські, що перебуваєте на Самарійській горі. Ви пригнічуєте вбогих, знущаєтесь з нужденних і лише говорите своїм чоловікам: принесіть но п'янкого, будемо бенкетувати. Владика Господь присягнувся своєю святістю. Ось приходять на вас дні, коли вас тягнутимуть гаками, уцілілих з вас рибальськими гачками. Будете втікати крізь проломи в стінах, кожна навмання, і викинуть вас у напрямку Гермону, говорить Господь. Приходьте у Бетель і грішіть, як і в Гілгалі, примножуючи беззаконня. Щоранку приносьте ваші жертви, а кожного третього дня ваші десятини. Продовжуйте спалювати подячні жертви з квашеного хліба. Голосно хваліться вашими добровільними дарами, адже ви це так полюбляєте, діти Ізраїля, каже владика Господь. Тому в усіх ваших містах я робив ваші зуби чистими, позбавляючи хліба в усіх ваших місцевостях. Але ви не навернулися до мене, каже Господь. Я не давав вам дощу всі 3 місяці до жнив, або посилав дощ на одне місто, а інше місто залишалось без дощу. Одне поле зрошувалось дощем, а інше, на яке дощ не падав, засихало. Тоді тягнулись люди з двох-трьох міст до одного міста, щоб напитися води, але спрага їх не припинялась. Та ви не наверталися до мене, каже Господь. Я карав вас посухою та іржею, спустошував ваші сади та ваші виноградники тим, що ваші смоківниці й оливкові дерева об'їдала сарана, але ви й тоді не навернулися до мене, каже Господь. Я посилав на вас чуму, як по дорозі з Єгипту. Я віддавав під меч ваших юнаків, дозволяв забирати в полон ваших коней. Я допускав, аби сморід вашого табору бив у ваші ніздрі, але ви і тоді не навернулися до мене, каже Господь. Я чинив для декого з вас спустошення, як колись Бог спустошив Содом і Гомору, так що ви стали, наче головешка, вихоплена з вогню. Але ви й тоді не навернулися до мене, каже Господь. Невже мені й далі так чинити з тобою, Ізраїлю? Але якщо так маю діяти з тобою, то приготуйся зустрічати твого Бога, Ізраїлю. Адже я той, котрий формує гори і утворює вітер, виявляє людині свої думки. Той, хто перетворює ранкову зорю в темряву, він той, котрий крокує по узгір'ях землі. Господь Бог Саваот, ім'я Його.